Кожна людина в своєму житті має як погані, так і корисні звички. Сьогодні ми запитали у житомирян, які звички допомогли їм змінити їхнє життя на краще. Яка корисна звичка допомогла вам змінити ваше життя на краще?
М, Вести щоденник, щодня писати як мінімум три сторінки своїх думок. Це, ну, допомогло мені відслідкувати свої проблеми і нагальні потреби.
Е, рано вставати. Я дуже така сова більше, але з часом привчила себе вставати там в п'ятій, шостій ранку. Встаю, випиваю кружку води, і мені набагато краще стає. І день починається якось продуктивніше, не така втомлена протягом дня.
Брати відповідальність за свої дії на себе.
І читати багато книжок. Тоді краща мова, можна спілкуватися про щось, якісь цікавіші теми.
Звичка — це музика. Так? І в доказ цього є кінофільм про «Титанік». От там, коли всі бігали і шукали е, спасіння, там, е, гроші свої рятували, все-все, музиканти просто стояли, до останнього грали. От я відношусь до цих музикантів.
Мабуть, заняття спортом і харчування здорове.
Рано вставати.